Я тут сиджу, гріюся. Було відкрито, так в коліно припікало страшне. <laughs> Я закрив. Так. Так, що можна сказати за приймач? Багато хто питає, типу, як, що, до чого, чи можна брати. Звісно, можна брати. По-перше, це, що він працює. Звісно, що схема тут дуже проста, синтезатор зроблений на Arduino. Мікросхема нормально працює. Ціна дешева. Ну, як дешева, відносно дешево для приймача, в котрого є SSB, в котрого є на FM RDS, наприклад. Який би він не був, але він там є. Ну, тобто, такий собі приймач-конструктор. Можна доробити його в плані того, що поставити якийсь контур. Ну, не контур, а фільтр поставити, щоб він працював. Ну, буває таке, що пролазить якісь там китайські потужні станції. Ну, я б не сказав, що скрізь і везде, ну, не сказав би, що прям воно так заважає, що невозможно нічого слухати. Ні. Є такі моменти, що десь пролазить. Бо тут, я кажу, ніяких фільтрів немає. Звісно, що він дуже простий. І порівнювати його, наприклад, там з Дегеном чи ще з якимось там з Тексаном, ну, то не можна. Ну, що я помітив, що, ну, якщо Деген або Тексан, ну, на Тексана нема, ну, Деген, наприклад, у мене приймає вдома. Так, звісно, різниця є, але так вона і повинна бути. Тексан, наприклад, там подвійне перетворення частоти. А тут, можна сказати, звичайний приймач прямого підсилення. І все. ДСП. Не плутати з древесно-стружечною плитою. <laughs> Ну, цифровий вже приймач з своїм таким способом перетворення специфічним. Так що так, такий приймачок. Легенький, можна додати акумулятор, поставити більше. Тут на 500 мА стоїть знизу. Тут. Фільтр додати, УВЧ можна додаткове додати. Так що можна займатися їм.
Що не кажіть, а подала, звісно, краще. Так от розворушив, і такий жар шурує з них, що страшне.